У майбутнє йдемо без молодих регіонів. Капсулу часу, яку закладали ще у 2011 році, сьогодні обіцяли демонтувати. Натомість публіка, яка зібралась на центральній вулиці Ужгорода, побачила трохи інше дійство. Громадські активісти флексом вичистили лише напис регіоналів. Капсула має бути відкрита у День Незалежності у 2031 році. Та чи пройде вона випробування часом і політичним популізмом? Далі буде.
У нас немає відповідних дозволів на демонтаж даної капсули, і ми не можемо підміняти собою владу. Окрім того, нічого немає, на мій погляд, поганого, що в даній капсулі люди свої побажання через певний час будуть читати, тому сама ідея даної капсули є хороша. Багато людей зверталися до нас, як до активістів, і питали, чому ж до сих пір Революція Гідності пройшла, чому символи партії регіонів, їхні написи зберігаються в центрі міста. Виконали вимоги людей. Дійсно, є рішення виконкому про демонтаж цієї капсули часу, однак, як бачите, до сих пір це рішення владою не виконано, можливо, їх це влаштовує, ці написи, тому ми вирішили своїми силами зробити очищення даної капсули від символів партії регіону.
Фактично люди прийшли дивитися, як капсулу виймають. А насправді ми лише побачили, що звідти зникли напис «Молоді регіони». Да, це закон. Я думаю, нема до них ніяких претензій з боку міської влади або там міліції, або там громадян. У минулому році було прийнято дійсно рішення виконкому на прохання громадських організацій, деяких молодіжних. Виконком проголосував. Ну, фактично цим би мала займатися якась комунальна служба міста разом з департаментом і разом з муніципальною міліцією.